Ультразвуковий відлякувач мишей, пацюків, інших гризунів LS-967. Призначений для боротьби зі шкідниками в великих приміщеннях об'ємом до 1700 метрів кубічних. Відлякувач має три потужні ультразвукові динаміки, які генерують ультразвукові хвилі, що неприємно діють на слух шкідників і змушують їх уходити. Для початку роботи відлякувач потрібно підключити до мережі 220 вольт через 9-вольтовий блок живлення, який входить в комплект, і увімкнути один з трьох режимів відлякування. Перемикач режимів відлякування. Кожен режим відлякування має свій набір частот і періодичності їх перемикання, що дозволяє підібрати найбільш оптимальний режим відлякування для конкретного виду шкідника в конкретному місці. Перший режим відлякування, другий режим відлякування і третій, найбільш потужний. Його роботу відчуває навіть людина.